Що зроблю, коли воно, воно відмічено, коли воно отак.
Там так само. Воно ж
Воно написано, що це вісімнадцять.
Там тонка труба висока.
Ось подивіться, зараз у нас вісім тридцять п'ять на годиннику. Подивіться, ось вони починають топити. Цей дим, слава Богу, сьогодні не в наш будинок, не в нашу сторону. А то б цей дим був весь в нас в квартирах, і ми б цим дихали. Подивіться, будь ласка.
То вони там в квартирах.
Інна Жилюк, мешканка будинку по вулиці Михайла Грушевського, дев'яносто сім Б, розповіла, з січня дві тисячі двадцять другого року вони, мешканці багатоквартирних будинків за номерами дев'яносто сім Б та сто один по вулиці Михайла Грушевського, скаржаться на забруднення повітря через діяльність товариства «АльтерЕнерго» на території установи виконання покарань номер вісім.
Ми спочатку просто не могли зрозуміти, звідки це і що це. Потім ми вже почав той скаржиться, той скаржиться, да, на дим, що діти кашляють, хворіють бронхітами.
Я проживаю в цьому будинку вже два роки. У мене маленька дитина, їй чотири з половиною роки. А просто прогулятися з дитиною це неможливо. Дихати неможливо. Восьмий поверх, відкрити вікна, провітрити навіть вночі неможливо. Вони вже як починають палити, це просто, ну, ти задихаєшся. Я медик, і я кожен, кожен півроку проходжу медогляд і ніяких проблем зі здоров'ям не мала. Але рік тому я почала задихатись, я пройшла всі обстеження, і ось буквально не так давно мені поставили діагноз бронхіальна астма.
Інна Жилюк говорить, неодноразово зверталася до Олени Консевич, директорки товариства «АльтерЕнерго», щодо забруднення повітря.
Вже у нас були і усні скарги, і письмові скарги, як пані Олена, це директор ТОВ «АльтерЕнерго», сказала, що ми до неї не зверталися, це все брехня. У мене є особиста переписка з нею в Вайбері, я вам можу її надати, що ми просили, умоляли, не палить нас, не труїть, не спалювати всякі відходи, тому що у нас постійно тут запах пластику. На це не було відповіді. У нас все хорошо, ми нічого не спалюємо.
У січні дві тисячі двадцять п'ятого року мешканці будинків написали звернення до Державної екологічної інспекції Поліського округу перевірити діяльність товариства «АльтерЕнерго».
Скарга була в тому, що дане підприємство працює, здійснює значні викиди забруднюючої речовини в повітря. Зі сторони колонії йде постійно чорний їдкий дим, люди задихаються, немає чим дихати, і це впливає на навколишнє природне середовище і життя і здоров'я людини. У зв'язку з тим, що наразі в Україні діє військовий стан, прийнято тридцять третю постанову, яка забороняє проведення позапланових, позапланових і планових перевірок. Такі перевірки дозволені лише за рішенням Міндовкілля.
Сергій Малярчук, заступник начальника Держекоінспекції Поліського округу, каже, дозвіл на перевірку фахівці екоінспекції отримали в липні поточного року.
Людей зробили, що немає, вони користуються тим, що ми не можемо попасти на територію в момент, понятно, вони вже палили.
Перевірили роботу товариства «АльтерЕнерго» та дослідили проби викидів в атмосферу шістнадцятого та сімнадцятого липня.
Ми ж теж не можемо зайти, да, ми туди ми такими стислими сроками, ми, можливо, не завжди можемо.
Результати перевірки оприлюднили двадцять першого липня.
Лабораторне дослідження перевищення гранично допустимих викидів інспекція не виявила.
Це пов'язано, ну, як ви самі розумієте, і з літнім періодом, і з тим, що підприємство не працювало на ту потужність, на яку воно працює в зимовий час. Там стоїть три котла, але по факту на час перевірки експлуатувався лише один, тому що підприємству і не потрібна дана кількість котлів в такий літній період. І зараз один котел використовується лише для нагріву води. Також перевірка проводиться на режимному об'єкті, і працівникам інспекції не так легко зайти на такий об'єкт. Тому поки ми зайшли на перевірку, у нас взагалі зараз перевірка тривала два дні, то ми лише проводили вимірювання на другий день перевірки. І це також могло вплинути на якість проведення нашої перевірки, тому що суб'єкт господарювання міг просто підготуватись, так, ну, так мовити, до, до цієї перевірки і вже використовувати в якості енергетичного матеріалу лише ті речовини, ту деревину, яка дозволена.
Мешканці будинків розповіли, коли була перевірка, з труби викидів повітря взагалі не було.
Перевірка сімнадцятого числа поїхала, і вони почали топити.
Олена Консевич, директорка товариства «АльтерЕнерго», каже, підприємство не має відношення до шкідливих викидів в атмосферу.
Це, це проблема міста, яку потрібно вирішувати, але ми не винуватці цієї проблеми. І вони говорили про те, що цей чад постійно у них там, ну, вони так вирішили, що після роботи нашої, от наша котельня задимить там п'ять хвилин, і після того вони відчувають їдкий запах. Але одночасно по промзоні працює дуже багато виробництв, які там палять дровами, які не мають дозволів на викиди. Ну просто це не моє питання влізти в господарську діяльність інших підприємств і не мені судити цю діяльність. Але така проблема існує, і я їй сказала, що вона існує, і треба її шукати. Мені потрібно було підтвердження документальне того, що я говорю правду, через те, що мені ніхто не вірив. Перевірка показала, що я говорила правду. А що стосується, ну да, і зимою їм там, що, оказується, там щось не подобалось, і зараз їм щось не подобається. Через те, що да, наша на мінімалках котельня працює в визначені часи, ми гріємо гарячу воду і готуємо пар для приготування їжі. Через те буде опалювальний сезон, я ж не проти, хай приходять, ініціюють ще одну позапланову перевірку.
Ми будемо добиватися і будемо просити і е, міськраду в допомозі в вирішенні цього питання, і вас, пресу, також, щоб ви нам помогли в вирішенні цього питання. Якщо, звичайно, це нічого не дасть, ми будемо звертатися до Верховної Ради, будемо писати до президента України, що у нас така от ситуація склалася, будемо до уповноваженого з прав людини писати. А що нам залишається?
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.
Супер.